Волонтерка і блогерка Інна Бєлєнь завагітніла всупереч забороні лікаря і розповіла про ризики. Тож нещодавно переможниця шоу «Холостяк 13» зізналася, що чекає на первістка і зараз у соцмережах ділиться деякими подробицями. Зокрема, розповіла про те, що завагітніла, не дочекавшися повної реабілітації після мамопластики. Річ у тім, що Інна Бєлєнь не так давно зробила пластику грудей, підтяжку, і пластичний хірург їй наполегливо рекомендував не планувати вагітність щонайменше протягом року. Це для того, аби тканини повністю відновилися і можна було побачити результат операції. Для цього якраз і потрібен рік. Але блогерка вже не побачить цей результат, адже вагітність впливає на тіло. Це гормони, це набір ваги, і до того ж грудне вигодовування. Хоча щодо нього Інна Бєлєнь каже, що вона не знає, чи зможе вона годувати грудьми, чи ні. Врешті це все скоріше повпливає на форму грудей, і хоч зараз форма тримається добре, але шрами дуже потемніли. Та попри все це і всі ці ризики, блогерка з коханим вирішили не відкладати мрію. Вона завагітніла і не шкодує про це. Інна Бєлєнь каже, що свідомо відкладала візит до пластичного хірурга аж до шостого місяця вагітності, бо розуміла, що ситуацію вже не змінити. Та як би там не було, вона впевнена, що все відбувається тоді, коли треба, і не виключає того, що у майбутньому може знову звернутися до пластичної хірургії, але вже після всіх вагітностей. Отак.